У Кривому Розі невдовзі після початку повномасштабного вторгнення для надання першої медичної допомоги пораненим оперативно розгорнули госпітальну базу. Зараз, коли лінію фронту відсунуто і наше місто знаходиться далеко від зони активних бойових дій, лікувальні заклади здебільшого займаються вторинною допомогою та реабілітацією військових, для чого відкривають відповідні центри. Відтепер курс відновлення можна пройти у новому кабінеті лікувально-фізичної реабілітації на базі третьої міської лікарні.
Велика подяка всім тим людям, які приймали участь в відновленні цього кабінету, відновленні його функціоналу. Це дуже потужний рух вперед. І переконую ще раз, що коли ми разом, то всі недосяжні цілі і мети ми досягаємо.
Одним із натхненників створення такого реабілітаційного центру став пан Валерій, механік-водій танка, який воював й у часи антитерористичної операції, й після повномасштабного вторгнення. У серпні минулого року чоловік отримав поранення в руку. Знаходячись на лікуванні вже у Кривому Розі, йому й спало на думку відкрити кабінет для реабілітації.
З першого дня я на себе ощутив, що золоті руки цих лікарів, тобто обслуживання, персонал, ну, все було супер. Я говорю: "Хлопці, ми тут всі лікуємося, всі етажі були, тоді, ви пам'ятаєте, в серпні забиті військовими, серпень, вересень". Я говорю: "Давайте ми дружно скинемося грошима і допоможемо для себе, в першу чергу, зробити оцей кабінет".
До створення комплексу долучилося зо два десятки меценатів, громадських організацій, закладів та підприємств Кривого Рогу. Спільним коштом та зусиллями вони капітально відремонтували приміщення та закупили тренажери для відновлення опорно-рухомого апарату поранених, бігову доріжку, велотренажер, тренажер Бубновського тощо.
Вони будуть способствувати реабілітації наших військових, так як кардіозона, є силова зона. Силова зона – це в основному це в нас силові тренажери, прямо цілі системи. Вони задіюють всі групи м'язів. Це наш. Ну, він також виходить як системний, на ньому можна робити великий комплекс. Да? Так же само плечовий пояс, нижні кінцівки, поясничний відділ, витягувати, розтягувати мишці, робити, ну, різні вправи, які будуть допомагати нашим військовим.
Ініціативу учасників бойових дій підтримала і Рада оборони Кривого Рогу разом із іншими волонтерськими організаціями, які не словом, а ділом допомагали реалізації цього важливого проєкту.
Через Кривий Ріг пройшло більше 10 тисяч поранених та хворих бійців. І наша госпітальна база спрацювала на 100%. Зараз, коли лінію фронту від нас Відштовхнуто. Більше ми вже надаємо вторинну допомогу. І от зараз, завдячуючи багато кому, небайдужим людям насамперед, в тому числі тут є і громадські організації, які долучилися, створено кабінет реабілітації для Центрального міського району.
Кабінет працюватиме з понеділка по п'ятницю з 8 до 14 години. Покращити свій фізичний стан під доглядом фахівців насамперед зможуть військові, мешканці з Центрального міського району, для яких розташування центру є найбільш зручним.